Друзі, привіт! Цей день настав. У мене для вас важлива новина. На цьому каналі я зробила понад сімдесят відео і веду його цілих два роки. Але настав момент, коли мені потрібно починати все заново. Я створила новий канал. Чому так? Я підозрюю, що мій канал знаходиться в тіньовому бані, і через численні скарги від русні я не можу розвивати цей канал, я не можу його просувати, і алгоритми побудовані так, щоб цей канал не розвивався далі. Я дуже старалась змінити цю ситуацію, я дуже старалась вигадувати нові теми, нові відео, робити по-іншому, робити краще, вдосконалювати кожен раз, кожне відео. Але це не спрацювало. У житті так буває. Треба іноді починати все з нуля, не дивлячись на те, скільки часу ти на це вбухав. І, звичайно, що у мене такий синдром нежелательных потерь, так би мовити, дуже важко кидати те, в що ти вклав стільки нервів, ресурсу, сил, енергії, часу, грошей, а воно не спрацювало. Саме на цю тему я зняла нове відео на своєму новому каналі про те, як починати заново і як приймати важкі для себе рішення. Там я даю безліч психологічних порад і різних технік, які можуть вам допомогти у прийнятті важкого рішення, що б це не було. Зміна роботи, зміна сфери, у якій ви працюєте, зміна партнера, зміна країни. Наприклад, от я переїжджаю в Україну, що також було дуже важким рішенням для мене, але я старалася знаходити екологічні способи зробити це. Ці способи я зібрала в одне відео, яке я вам дуже раджу подивитися. Переходьте на мій новий канал, посилання буде в описі. Якщо ви із України і дивитеся мої відео на цьому каналі, єдине, що я попросила б вас зробити, це підтримати мене на новому. Тобто підписатися, лайкати, коментувати, дзвіночки ставити. Тобто абсолютно будь-яка активність, я буду безмежно щаслива будь-чому. На цьому каналі відео більше не буде. Але у мене безліч ідей для нових відео на новому каналі. Тому побачимося вже там. Дякую за увагу.